Медики підбили підсумки національних днів псоріазу на Прикарпатті. Лікарі називають кілька причин виникнення недуги – імунологічну та спадкову. Також подразниками псоріазу є стресові ситуації, недотримання раціонального та здорового способу життя, вживання алкоголю. Отримати його можна й під час травмування. За даними Української асоціації псоріазу, налічується приблизно 1,5 мільйона недужих. Захворювання зустрічається приблизно з тією ж частотою, як і цукровий діабет, кажуть лікарі. Упродовж 3 тижнів вони додатково проводили діагностику усіх, хто звертався із будь-якими проявами недуги. Виявили понад 200 хворих, із них 12 дітей. На стаціонарне лікування направили 7 десятків пацієнтів. Нині в облдиспансері створюють електронний реєстр хворих. У переліку 2800 пацієнтів. Попри те, що хвороба невиліковна, дієві способи, як жити із даною патологією, існують. А розголос щодо лікування та догляду за проявами псоріазу дозволить хворим адаптуватися у суспільстві.
Електронна база даних даних пацієнтів, хворих на псоріаз. З якого періоду вони хворіють, де вони лікувалися, як перебігає їхнє захворювання, чи вони мають групу інвалідності, які в них супутні захворювання. І вже внесено в дану базу порядка 3000 осіб в нашій області. Ініціюється в Україні на рівні міністерства програма по лікуванню хворих на псоріаз, важких хворих на псоріаз. Можливо, якщо це буде підтримано, дані пацієнти будуть лікуватися безкоштовно. І, власне, от.